Ніжні і ласкаві, наче два крила, добрими руками обіймає мама, і тоді не страшні горе і біда. Добрими руками обіймає мама, і тоді не страшні горе і біда. Па-па-па-па-па. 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 Обіймають мене білосніжні крила, і втіха серце у моє зійде. Поцілуй ніжно твої руки милі, рідна я матуся, я люблю тебе. Поцілуй ніжно твої руки милі, рідна я матуся, я люблю тебе.
Талановиті, в усьому працелюбні та щирі логвинчани суботнього дня вітали чарівну половину з Міжнародним жіночим днем.
Ми щиро вітаємо вас зі святом весни, з днем восьмого березня. Зичимо вам здоров'я із дзвінкої криниці, хліба запашного з української пшениці, рум'янців від калини, щоб ви були ви у настрої кожної днини.
У залі сільського будинку культури, як і зазвичай, було людно. Подивитися на виступи місцевих талантів зійшлося чимало односельчан. Цього вечора багато було виступів дитячих творчих колективів. Дорогих матусь, бабусь, сестричок віршованими рядками вітали найменші жителі села – діти.
Наше весневе свято, що освятить любов'ю світ. Живіть же довго і при владі, багато добрих і щасливих літ. Це про вас співають зорі, мабуть, не дарма. Про поетів і героїв та жінок нема. Свято весняне, шкода, що свято швидко так мине. І бабусю, і маму треба привітати, і на столку маємо теж подарувати. Восьме березня, це свято всіх жінок, восьме березня, не проходить для жінок.
З вітальним словом до всіх присутніх звернулася сільський голова Валентина Якуненко.
Дорогі односельчанки, я вітаю вас з Днем весни, квітів, усмішок. Бажаю вам і вашим сім'ям здоров'я, благополуччя, терпіння і, головне, миру. І нехай сьогоднішнє свято буде сяйливим промінчиком на ваших обличчях та зігріє тепло ваших сердець. Особлива подяка і вітання сьогодні тим, чиї сини, чоловіки, брати, рідні захищали і захищають нашу державу і нас з вами, оберігають кордони нашої незалежної держави. Дарманський Вадим Сергійович, родина Дарманського Олексія Степановича, Бабчаніка Олександра Миколайовича, Філатенка Віктора Миколайовича, Грицика Олексія Миколайовича, Сокотун Сергія Павловича, Лопуги Романа Миколайовича, Ткачука Романа Юрійовича, Березенчука Володимира Анатолійовича, Герасименко Євгенія Вікторовича, Шиленка Дмитра Юрійовича, Гальчинського Романа Володимировича, Рижука Миколи Михайловича, Богуславського Олександра Валерійовича. А з дев'ятого березня вручені повістки ще чотирьом нашим воїнам, хлопцям. Це Дмитрука Сергія Петровича, Солов'ю Олександру Михайловичу, Іващуку Олександру Васильовичу та Личак Юрію Олександровичу. Ми гордимося ними та чекаємо їх додому живими і здоровими, з перемогою. Я хочу також подякувати та привітати всіх, хто не залишився осторонь і надає посильну матеріальну та гуманітарну допомогу нашим бійцям-односельчанам, які знаходились та знаходяться в зоні АТО.
Низький уклін усім вам, дорогі жінки, зі святом вас і слава Україні!
Не обійшлося цього святкового дня і без танців. Свої хореографічні вміння демонстрували односельцям учні молодших та старших класів місцевої школи.
Ой, го, черевички, ой, го, черевички, го, черевички, відмалюю личко, го, черевички, відмалюю личко. Ой, саду на калині зозуля кувала, я Василя щовечора сім раз цілувала. Ой, го, черевички, ой, го, черевички, го, черевички, відмалюю личко, го, черевички, відмалюю личко. Черевички.
Після безлічі слів вітань музичний дарунок місцевого ансамблю «Логвинчаночка». Цей ансамбль знають і шанують на селі вже багато років. Співають українські пісні на різні теми, які проймають до сліз.
Лунали цього дня тужливі та сумні вірші про жіночу долю, рідний край, синів та дочок славної України.
Та поки мама є жива на світі, не забувайте до їхнього двору стежину, адже мама вас чекає кожний мить і кожну хвилину. Мама – це святе. Не забувайте, діти, про це. Любіть, бережіть і шануйте своїх матерів. Святом вас, дорогі жінки, щастя, здоров'я, миру вам і вашій родині.
Не лише співом та танцями, а й чудовою акторською грою підкорюють серця глядачів аматори сільського будинку культури. Взагалі логвинчани надзвичайно творчі люди, тож і свято вдалося на славу.